8 березня у Дем'янцях голова міськради Вячеслав Саулко звітував про свою діяльність впродовж минулого року. Окрім цього, звітував староста Дем'янець і Харківців Сергій Кузьменко. Стосовно села Мазінки прозвітувала староста Раїса Лещенко. Жителі цих сіл могли поставити міському голові та сільським старостам питання, що їх турбують. Вячеслав Саулко розповів про те, що сплата податків – це саме головне, завдяки чому може розвиватись громада.
Так от, селищна громада села Дем'янці за минулий рік надійшло всього доходів 6 мільйонів 161 тисяча. Це такі податки, які ми отримали в результаті діяльності саме селищної громади села Дем'янці.
Він сказав, що Василь Григоренко, колишній сільський голова, є найбільш потужним платником податків у громаді.
Його господарство, яке він очолює, сплатило 4 мільйона 458 тисяч. Можете вдуматись, скільки це господарство заплатило. На другому місці по великих таких сумах сплачено податків СВГ «Губар» 353 тисячі. Це ось такі наші основні показники, основні фермери. <clears throat> Інші, про які назвав СВГ «Колос», СВГ «Герич», там трошки менші, але не також суттєві, дуже важливі. Якщо говорити про видатки, які пішли на утримання, на життя нашої селищної громади села Дем'янці, то тут суми слідуючі. На освіту було витрачено видатків 2 мільйона 733 тисячі. Це немала сума, це найбільше. На культуру було витрачено 563 тисячі, старостат 681 тисяча, первинна наша допомога 57 тисяч. Загалом 4 мільйона 35 тисяч. Ось такі видатки пішли. Тобто, якщо брати в плюс, то селищна громада села Дем'янець дало плюс нашій в цілому Переяславській громаді 2 мільйона 126 тисяч.
Селищна громада Мазінок сплатила 1 мільйон 315 тисяч гривень податків. Із видатків пішло 1 мільйон 657 тисяч гривень. На 345 тисяч пішло більше, ніж отримали податків із цієї громади. 803 землекористувачам сіл Дем'янець і Харківців нарахували податок на суму 162 тисячі гривень. Сплатили 537 землекористувачів на суму 116 тисяч гривень. Не сплатили 266 користувачів на суму 45 тисяч гривень. По селу Мазінки 394 користувачам нарахували земельний податок на суму 95 тисяч 572 гривні.
Сплатили 235 користувачів на суму 61 тисяча гривень. Не сплатили 127 користувачів на суму 33 тисячі гривень. Жителька Дем'янець Валентина Кузьменко дізнавалась у міського голови, чому на ремонт дороги до Харківців потрібно 14 мільйонів гривень. Вона сказала, що, наприклад, у Єрківцях і Ковалині за цей рік зробили майже усі дороги.
У них більше грошей? Чи в них просто дорога не коштує 14 мільйонів?
Міський голова відповів, що не може зараз звітуватись за Єрківці чи інші села і не буде говорити про їх бюджет, можливості та стан доріг. Олександр Вітківський, начальник відділу капітального будівництва та ЖКГ, розповів, чому на ремонт дороги до Харківців потрібно 14 мільйонів гривень.
Попередньо розроблена проектно-кошторисна документація. Ага, дякую. На даний час розроблена проектно-кошторисна документація. Вона зараз проходить процедуру отримання експертного висновку. Після заключення експертного звіту ми вже будемо мати чітку цифру, скільки необхідна вартість даного проекту. Після цього буде озвучена процедура тендерної закупівлі. В процесі тендерної закупівлі також може бути, ну не може, а воно буде значна економія даних коштів. А чому така різниця, я вам можу пояснити. Першочерговий проект, який ми отримали, там протяжність дорожнього полотна була всього-навсього 785 метрів. Ми при проведенні коригування виїхали на об'єкт, подивилися, що там необхідно проводити весь відрізок ділянки, і він становить майже 2 кілометри, а саме 1 кілометр 900 метрів. Ну, тобто, як його робити, так уже робити. А щоб ви розуміли, ну, зараз на даний час, ну, середня вартість квадрата асфальту покласти становить 1150 гривень.
Валентина Кузьменко запропонувала перейти у селищну громаду Стовп'ях, щоб всі дороги були заасфальтовані. Жителька Дем'янець Алла Святенко підняла тему медицини і знову-таки доріг.
Це питання мала б задати Наталя Петрівна, бачу, там сидить Царинок, мала б задати Світлана Іванівна, якої чогось 3 місяці пропала безвісті на початку бойових дій, а Наталя Петрівна особисто мені, де є записана розмова, сказала, що коли ми звернулися за медичною допомогою, то вона сказала: хлопці, у нас не награлися, цицьки не насалися. Ну, то таке, проїхали. Тепер дивимось по цифрах. Вами було озвучена цифра, надана фельдшерським пунктом, медична допомога 1000 з лишнім чоловік. Відкриваємо офіційну сторінку вашу, Дем'янецьку і центральної первинки.
Навіть на вакцину скільки не зійшлося людей. Тепер подивимось для прикладу, от клуб. Да? У нас тут не так часто проходять якісь заходи, але якщо взяти підлогу і взяти тих 1000 людей на сьогоднішній день, то підлога тут, вона не нова. Якщо ми зайдемо у ФАП і підійдемо до фельдшерського пункту, то ви мені скажіть, 1000 людей це мала б стежка там знищена бути, мала б підлога бути знищена, мала б бути якась реакція тої роботи. Тепер йдемо по дорогах. Зробили ремонт дороги Харківці, там висипкою, все. Зробили дорогу Харківці Дем'янці. Так склалося, у нас на декларації Харківці 269 людей, із них 30 дітей. Хай Київ, не Київ, вони є. Дем'янці в нас на деклараціях, як ФОП Святенко і реабілітаційна клініка Святенко, де є зареєстровані офіційно два адреси на Переяслав, один адрес на Дем'янці, окремо на Хоцьке, де ми сплачуємо немалі податки, де ми їздимо по селах, і я не кажу там за Партизанську, за Славичі, якусь іншу вулицю, я кажу за цих два села, третє Мазинки. Кошти пішли. Куди пішли? Можливо, нам просто от ідуть податки, да? Можливо, ми там поставимо свою якусь скриньку і самі собі будемо щось робити, і ми будемо питати самі із себе. Бо якось гарні села, гарна природа, гарна можливість розвитку, але мені простіше підключити Сумську область, Івано-Франківську область, Львівську область за рахунок того, що є хлопці, і легше щось зробити тут. Але є от Сергій Васильович, якого я другий раз, там у нас нарада кожного ранку в 8 годині іде. Зараз відреагували за цей рік. Він важкий був, він для вас всіх важкий був, він для вас, бачу, ми з вами стикалися не раз і робили купу роботи. Взяти Василя Миколайовича, той самий, який він тягнув заправку одну, через нас прийшло, є чеки, є документи, є підтвердження бухгалтерія, через нас прийшло 492 тисячі, які були потрачені на загальну громаду, на заправки, на медицину, на ліки, на хлопців, на постів. Загальне питання, як наших два села і Мазінки, от гарно зробити, щоб не їздили в Коваліївку, щоб не їздили в Ірпінь, Бучу, яка зараз після окупації дуже швидко розвинулась, щоб не їздили десь, щоб у нас можна було приїхати. Чому на сьогоднішній день хлопці військові, які є в нас тут і є сім'ї, ідучи в Переяславську лікарню, вибачте, тримають хамство? Шкода, я телефона не взяла, є записана розмова. Офіційний запит дам на вас. З Мирославом Михайловичем говорила швидкої допомоги. Чому виїхала швидка допомога? 103 є офіційний запит теж. Чому виїхала 103 швидка допомога і з людини, поки не заплатили 350 гривень, не надалася допомога? Сказали, це первинка, я не знаю, там екстрена допомога в нас є і невідкладна допомога.
Хотіла сказати про село Дем'янці. Я так розумію, що у вас є невідповідність того, які цифри озвучив голова і як це відбувається в дійсності. То я хочу сказати, що на сьогоднішній день є принцип роботи первинної медичної допомоги. І кожен пацієнт, кожен житель має заключену декларацію своїм сімейним лікарем. Перше, що він робить, це точно він звертається до сімейного лікаря. І далі уже за призначеннями може працювати із пацієнтом фельдшер або ж медична сестра, яка безпосередньо працює із сімейним лікарем. Більша частина, звичайно, населення села Дем'янці мають декларацію у місті, оскільки село найближче розташоване до міста, це дуже зручно і, звісно, що більшість звернень відбувається в нашу міську амбулаторію. На ФАПі надаються безпосередньо невідкладна медична допомога, на ФАПі організовуються виїзди по вакцинації, які ми цілий рік працювали, і більше 10 виїздів за рік були, і люди, слава Богу, були і збиралися з цього приводу. Тому, якщо у вас якісь є зауваження конкретні і якась виникала ситуація безпосередньо, я завжди на зв'язку і зі мною можна з'ясувати любі питання.
Ви щойно зараз суперечите самі собі. В'ячеслав Володимирович сказав, що на ФАПі села Дем'янці надана допомога з виїздами, і вже б фельдшера нашого не одного б треба було велосипеда дати, чи скутера, чи розбита машина, бо дороги по селі взагалі ніде немає. У мене у місяць виходить тільки в Дем'янцях ремонтувати машину, у мене виходить до 10 тисяч, того що об'їжджаючи села. Тепер ви суперечите сама собі. На ФАПі у нас людей, вибачте, 1000 людей немає. Ну немає. І в ФАПі вона не надала 1000 допомоги. Якби 1000 людей була надалась допомога, так, то це всі лікарі, які є на сьогоднішній первинки в центральній районній лікарні, вони мали б 2-3 рази на тиждень приймати в селі людей. А в нас нема такої кількості людей, яку ви назвали. Якась трохи несуперечка.
Значить, я вам офіційно називаю населення села Дем'янці складає загальна кількість 1029 чоловік. З них дитячого населення 136 чоловік і дорослі 893 чоловіка.
Значить, ви не володієте правильною інформацією. 496 людей у нас на декларації і 68 людей у нас на декларації дітей.
Це статистичні дані відділу статистики, я їх не вигадую.
То кому тоді допомога надавалась?
Шановна Алла Дмитрівна, про що ви говорите? У нас офіційні дані статистичного відділу.
Будь ласка, давайте толерантно.
Вночі всі повиживали, всі в село не дали лягти, ні одне, ні друге, ні третє не дали лягти. Просто, якщо брати статистику по людях, це одне. Заходимо в електронну систему, в електронній системі вказано наші всі декларації. І видно, скільки декларацій є. Ну не може 1000 людей, фельдшер, яка 3 місяці раз не було, заходимо на її сторінку, то вона в Мироновці, то вона в Єгипті, то вона в дочки, то вона ще щось. Фельдшерський пункт без кінця закритий, тільки відкривається в період ковіду. То де в нас люди взялись? Кому допомога надавалася?
У Валентина Роздобудька, директора «Агробуд», виникло питання по доходам і розходам Мазінського старостату. Заступниця міського голови з економічного напрямку Ольга Огієвич вказала, що на території цього старостату знаходиться садочок «Ягідка», на утримання якого йде 893,8 тисяч гривень. Петро Ярмоленко, начальник міського відділу освіти, стосовно садочку сказав таке.
Заробітна плата виплачується в садках з місцевого бюджету, в тому числі педагогічним працівникам. Садок знаходиться на простої, значить, люди отримують 2/3 заробітної плати. Для того, щоб підтримувати це приміщення, воно опалюється. Ну, електрики там не багато є витрати, але ви знаєте, скільки коштує тонна вугілля. Зараз вона коштує близько 10, ми купляли його тоді, коли воно коштувало 6. На опалювальний сезон там йде близько 10 тонн, це тільки на вугілля. Ну, електрики небагато, але заробітна плата працівникам 2/3 простою також оплачується. Через те такі, і це все йде з місцевого бюджету, абсолютно все.
Сергій Кузьменко прозвітував, що у Дем'янцях наразі проживає 1021 особа, а в Харківцях – 301. За рік у селищних громадах народилось лише двоє дітей, а померло 32 людини. В школі навчаються 125 дітей, в садочку в 2021-му було 6 діток, а в цьому році – 19.
Хочу подякувати, що нам було надано у 2021 році працівник по благоустрою, який числиться у відділі ВУКГ у Переяславі. Ним постійно підтримується задовільний стан на території сіл, проводиться обкоси трави, рубка сухих та аварійних дерев, чагарників в належному стані підтримуються меморіали та пам'ятні знаки.
На звернення дитячого садочка за благодійні кошти придбали килимове покриття.
За 2021-2022 роки організували 20 суботників, провели ямковий ремонт на вулиці Партизанській на суму 318 тисяч гривень та частково зробили ямковий ремонт на вулиці Шкільній. За 2 роки у селищних громадах замінили 300 лампочок вуличного освітлення. На вулиці Центральній у Дем'янцях додали 250 метрів лінії на вуличне освітлення завдяки ВУКГ. Сергій Кузьменко зазначив, що на все перераховане із бюджету грошей не витрачали завдяки меценатам. Раїса Лещенко прозвітувала щодо села Мазінки.
Тож я, як староста, беру участь у пленарних засіданнях Переяславської міської ради, її виконавчого комітету, в нарадах різного спрямування, де представляю інтереси жителів свого села. Надаю пропозиції щодо рішень, прийнятих на сесії, згідно жителів наших. Тісно співпрацюю з усіма структурними підрозділами виконавчого комітету міської ради, здійснюю прийом громадян, надаю консультації та рекомендації щодо вирішення проблем різного характеру. З початком військових дій на території Старостинського округу організовували громадян, одноосібників та фермерів на блокпостах, надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживали у житлових будинках, а також у дитячому садочку. Допомагали волонтерам проводити збір продуктів для Збройних сил України та жителів звільнених територій. Незважаючи на ситуацію, яка склалася в країні, Старостинський округ продовжував надавати послуги населенню в повному об'ємі. За минулий рік на особистому прийомі старости звернулися з різними питаннями 239 чоловік. Кожне звернення було прийнято до уваги та можливості вирішено. Постійно видавалися довідки та доручення, складалися заяви та заповіти. Протягом року здійснювалася видача талонів на проїзд пільговим категоріям, оформлялись субсидії та допомоги, все це здійснювалося на місці. Здійснювалося оповіщення військовозобов'язаних згідно доручення комісара. Проводилось постійно благоустрій території села, сільське кладовище, пам'ятник воїнам Великої Вітчизняної війни, пам'ятник Голодомору, прибиралась територія церкви, проводився ремонт дитячого майданчика. Працювали всі, і працівники старостату, і працівники дитячого садочка, і небайдужі мешканці нашого села. Більшу частину робіт по благоустрою взяв на себе Роздобудько Валентин Миколайович. На території округу функціонує пересувне поштове відділення, ФАП, сільська бібліотека та дитячий садочок «Ягідка».
Наприкінці громадських слухань Вячеслав Саулко вручив подяки Аллі Святенко та Аллі Слюсар. Сергій Кузьменко в честь свята присутнім жінкам роздав тюльпани.